Мене звуть Ірина, я виконую обов'язки контент-менеджера, також менеджера з продажу, спілкуюся з клієнтами, оформлюю та приймаю замовлення, веду нашу інстаграм-сторінку, здійснюю холодні та теплі дзвінки і працюю над розширенням нашої клієнтської бази. Біля 10 штук, це як Калуш, також доставляємо у Франківськ, у нас є постійні клієнти Франківську. Нові культури, які ми замовили, це кукурудза. Вона відрізняється своїм яскраво жовтим кольором та візуально від іншої мікрозелені. Також доступні у нас будуть скоро фіолетова капуста та сочевиця, що наші клієнти зможуть скоро оцінити їх.
Ми також підключили ще один стелаж. Також стелаж автоматично працює, вода поливається, є полив в 8, 12, 3 і в 10 годині, щоб рослини не в'янули і залишали такими свіжими і красивими.
Мене звати Попович Юлія, я виконую обов'язки агронома, посаджую мікрозелень, також я відповідаю за бухгалтерію, подаю звіти, рахую зарплату, а також відправляю кошти на ЗСУ, це 10%, це 1000, 1500, десь плюс-мінус у нас так іде. Може бути більше. Ну, це залежно від прибутку нашого. Витрачаємо так на різні дрібнички. Ніби маєш свої кошти, ніби кишенькові.
Гудима Катерина, я з 8 класу і я також агроном. Ну, я до цього ніколи не садила нічого, але мені дуже все одно сподобалося це діло. Я саджу мікрозелень і слідкую деколи за добривами. Горох, його потрібно спочатку замочити на 2 дні, пізніше потрібно його поставити, ну, посадити і поставити під прес. І вже потім через 2-3 дні його можна ставити під лампу на стелаж. Отримую, бо тому що ти це зробив своїми руками і ти знаєш, що це буде приносити задоволення людям, які будуть це їсти. Популярніше горох.